Привіт! Це вже третє відео серії 5 кроків до реальної трансформації життя. Ми говорили про силу слів, ми говорили про образи, які ми носимо в собі, а сьогодні про те, що часто залишається непоміченим, але має величезну силу. Це мова тіла і віри. І почнемо з простого. Ти можеш вірити, але твоє тіло говорить інше і іноді більше, ніж твої слова. Ти можеш молитися, говорити, але стояти і поводити себе так, наче ти вже переможений і ти вже програв. Мова твого тіла – це твій невербальний голос. І він або підсилює і підтверджує твою віру, або навпаки саботує і перекреслює її. Пам'ятаєш слова Ісуса в пророцтві про великі випробування на землі? В Євангелії від Луки, 21 розділі, Ісус сказав: коли це почне збуватись, підніміть ваші голови, бо наближається визволення ваше. Навіть коли прийде страх, коли навколо тривога, підніміть голови. Не просто повірте там десь всередині, а покажіть це вашим тілом. Ви знаєте, що, наприклад, в стародавньому Ізраїлі священики не мали права сумно дивитися під час служіння. Знаєте чому? Бо вони представляли Бога перед народом. І навіть наукові дослідження підтверджують те, що написано в Біблії. Поза тіла впливає таки навіть на хімію нашого мозка. І якщо ти стоїш прямо, з відкритими плечима, твердо, то відомо, що рівень кортизолу, гормону стресу, падає. А рівень тестостерона, гормону впевненості, навпаки, зростає. От така навіть хімія. І це називається поза впевненості. А тепер уяви, ти в такій позі, ти молишся або славиш Бога, що відбувається з вірою?
Люди, які під час прославлення починають танцювати, піднімати руки, навіть якщо це через певне рішення, дуже швидко відчувають, як змінюється їхній стан. Чому це важливо для віруючих взагалі? Ми часто проповідуємо нашим тілом поразку в той час, коли ми говоримо про віру, про успіх, про благословіння. Коли згорблені плечі, очі вниз, тиха, невпевнена мова, а потім дивуємось, чому не відчуваємо себе впевнено і не відчуваємо сили. Але тіло – це не наш ворог, який нам заважає, це інструмент. Бог створив твоє тіло, щоб через нього діяла твоя віра. А тепер давай практики для духовної постанови. Перше. Молись тілом. Не просто сиди, хоча Бог чує, коли ти сидиш або стоїш, але ми це робимо не для Бога, робимо для себе. Я поясню. Ти не просто сиди під час молитви, встань, підійми руки, ходи, стій твердо, хай твоє тіло реагує і підключається до твоєї віри. Друге. Декларуй істину в позі сили. Кожного ранку встань перед дзеркалом, поглянь собі в очі і скажи: я дитина Божа. Я призначений для впливу. В мені живе той, хто воскресив Христа. Третє. Помічай свою позицію серця. Сядь з прямою спиною, підборіддя підніми вгору. Навіть коли ти молишся тихо, займи той правильний простір, щоб твоя віра вона була активна не тільки в твоєму серці, але й в твоєму тілі. Друже, і це не про якусь там гордість чи самовпевненість. Це про відповідальність і нашу з вами віру. Тому що мова тіла – це мова нашої віри. Навіть Ісус, коли йшов на хрест, Він це робив не принижене, а як агнець, який знає, що переможе. В Біблії написано, що Він не відкрив своїх уст, був як ягня на заріз. Але це був не страх, це була його влада.
А наступного разу, коли ти будеш молитися, пам'ятай, твоя постава – це частина твоєї молитви. Твої руки – частина поклоніння, а твій голос – частина твого прориву. Переможці не тільки думають інакше, вони рухаються інакше. До зустрічі в наступному відео, де ми з тобою поговоримо про те, як переписати свій внутрішній сценарій. Бо часто ми живемо не так, як хочемо, а так, як звикли. Бажаю вам благословіння.